Вентиляція під ключ. Е, Як наша компанія це організує? Перше, ви маєте прийти до нас на зустріч, або це може бути фізично, або онлайн. Надсилайте нам е, планування вашого будинку, квартири, ми з ним ознайомлюємося, проговорюємо на зустрічі м, концептуальне рішення, яке має бути. Робимо передпроектну документацію, робимо вам безліч варіантів як на постійну, так і на зміну, дивлячись, що ви оберете. М, Обираєте варіант, і потім ми йдемо в проектування. Тобто це сто відсотків оплати йде за проектування і десять відсотків від обраного варіанту. І на основі цього вибраного концептуального рішення вже проектується. Там вже ви будете точно знати, яка у вас буде е, вентиляційна установка, м, які розподільчі пристрої. Відповідно, потім, коли ми вже це все спроектували, ми е, переходимо до комплектації. Ми комплектуємося, то там орієнтовно там два-три тижні, закупаємо желізо, виробляємо це все на виробництві е, і виходимо на монтажні роботи. Перший етап – це монтаж повітроводів.